Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Один з моїх глядачів закинув мені, мовляв, погано висловилася. Замість сказати говорити українською мовою, я сказала говорити по-українськи. Так от, є мови аналітичні, тоді, а, який сніжок! <laughs> Відносини у словосполученнях і реченнях виражаються за допомогою прийменників. Є мови синтетичні, коли це діється без прийменників, а є аналітично-синтетичні. І, власне, такою є українська мова. Тобто в українській мові можна висловлювати поняття і за допомогою прийменників, і без них. Тому по-українськи, по-українському і українською мовою однаково правильно. Хоча це якщо йдеться про мову. Але, наприклад, ми можемо сказати «я це зроблю по-українськи» або «я це зроблю по-українському». В такому разі ми в жодному випадку не можемо сказати «я це зроблю українською», бо українською передбачає мовою, а тут мається на увазі способом. Є також такі прислівники, які можуть вжитися тільки в одному вигляді. Наприклад, я це зроблю по-своєму. Ми не можемо ніяк інакше цього сказати. Тому не будьмо категоричні, маймо розплющені очі, відкриті вуха і приязні серця. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей, до побачення, па-па!